Дорогі мої діви, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я Діана Богданова, і зараз ми зробимо для вас таро-розклад на лютий 2024 року. Сьогодні я працюю з картою Колесо року, і перша карта для вас – це королева жезлів. Ну що ж, сил, бажання, як то кажуть, наснаги, емоцій вам не забракне в лютому місяці, щоб, знаєте, досягати свого. Королева жезлів ще говорить про те, що ви можете познайомитися з такою людиною, або, можливо, десь звертатися в якісь структури до людей, які можуть бути, ну, скажімо так, вищі від вас. Це можуть бути якісь юридичні, нотаріальні завдання, якісь, можливо, банки, фінансові ситуації. Тобто, діви, ви будете в лютому місяці доволі такими активними і вирішувати якісь, ну, певні питання того чи іншого характеру і звертатися до якихось людей, які дійсно цьому мають, як то кажуть, толк. Далі, принцеса Пентаклів випала сама, отож, як то кажуть, бути їй в нашому і вашому розкладі. Діви, принцеса Пентаклів говорить про те, що ви будете намагатися рости внутрішньо, ви будете вкладати в себе, дорогі мої діви, можливо, якісь курси, можливо, якісь там, не знаю, коуч-сесії, ви, можливо, щось навіть будете в прямому сенсі цього слова брати блокнот, сидіти, виписувати і пропрацьовувати якісь свої ті чи інші життєві сторони і життєві ситуації. Також карта Королева жезлів, і, напевно, більше всього ви все-таки дійсно будете звертатися до когось за допомогою, так? Щоб, можливо, десь правильно вирішувати свої життєві питання. Так, ще одна карта – шістка жезлів. Але в будь-якій ситуації, в будь-якому випадку ви прийдете до того, що ви дійсно перемогли. В тій чи іншій мірі ви будете переможцем. Тому по шістки жезлів ви просто робіть те, що маєте, і результат не, скажімо так, не буде баритися, швидко до вас прийде. Тому в лютому місяці ви вже можете побачити якісь перші результати позитивного характеру. Так? Головне не опускати руки і працювати. І як таро підказка для вас, туз мечей. Щоб дійсно дійти до ситуації, до стану переможця в певних ситуаціях по тузу мечей вам треба поставити жирну і велику крапку. Тому, дорогі мої діви, якщо дійсно у вас будуть якісь питання, якісь ситуації, де вам треба вирішувати доволі так На відріз, доволі чітко вам потрібно це зробити, тому що будуть або є якісь ситуації, які можуть вас тягнути, скажімо так, трошечки донизу, і щоб могти відірватися від цієї ситуації, то вам потрібно буде дійсно поставити в певних ситуаціях крапку. Це був таро розклад для вас на лютий місяць, та побачимось ми в наступних відео.